Усіх вітаю! Це ченелінг на грудень. Що важливого знаходиться в грудні, що ми будемо проживати, на що нам потрібно звернути увагу, що буде всередині нас, в наших серцях, в наших індивідуальних саме процесах, і як ця енергія, всі моменти, які вона розкриває, да, коли ми входимо з нею в контакт, що більшого вона нам несе, які її зовнішні прояви і як це впливає на доторк і єднання з нею, з енергією грудня. І я запрошую в поле хранителя місяця грудня. Я вітаю тебе. Він передає, що багато хто із нас звертається до нього і вмикає процеси певного завершення. В ньому може виникати така певна традиція, яка сформована в нас, але це не всі його ключі, тому що його енергія впливає більше на наше переосмислення і, можливо, фізичне закриття якихось моментів, але в них розкривається більше зізнання собі власної перспективи на майбутнє. А він говорить, що ми звикли його енергії переносити вже на його етапі в своє майбутнє, забуваючи про насолоду тут і зараз. Через це цей період буде у нас повертати в момент тут і зараз, відчувати свої стани, своє я, своє ядро, як я хочу, що зараз я хочу. І він мені показує, що надає нам більше повітря. І це повітря зв'язано як з перспективами, так і повітря своєї особистості. Знаєте, в цьому періоді може щось відкриватися, але і закриватися. Але в цій перспективі важливо подивитися, яким мені хочеться бути, і з цього вже починати вибудовувати конструкцію. Але він показує м'яко, тому що ми привикли в поєднанні з ним вилітати кудись вже вдаль, да, в його місяці, в його енергіях, і швидко стремлячись мати це, як привласнювати.
А він пропонує нам м'яко входити в процеси, м'яко входити в комунікацію і розмову із собою і поєднувати це з діями. Тобто, знаєте, це як спочатку зробити для себе комфортні умови, подивитися на ці всі умови, які ми створили. Наприклад, він дає порівняння як з квартирою, що чи вона в тебе прибрана, чи все на своїх місцях, чи там, де ти знаходишся, тобі є комфортним, чи весь простір, який тебе оточує, тобі комфортно і приємно в ньому знаходитися, чи дійсно він відображає твої частинки «я» і твій внутрішній всесвіт, який ти відчуваєш. Твоє наповнення відбувається спочатку із твоїм «я», і найкраще його можна подивитися, що відбувається в тебе ззовні, де ти знаходишся, як ти до себе ставишся, як ти відкриваєш свій день. В цьому і відбувається магія, яку ви так чекаєте і яку ви хочете створювати саме фізично, забуваючи, що весь цей місяць є маніфестацією вашого «я». Тому важливо не спішити. Можливо, взяти навіть певну паузу, щоб роздивитися, де ти, куди ти прийшов, звідки ти йшов і куди ти вибираєш іти далі на своєму шляху. Ви можете вибирати звучання. Це, як сказати, який одяг ви носите на собі, і чи він відповідає повністю всім забарвленням, яке є всередині вас. Так, це період змін, але цей період проявлень ось цього такого внутрішніх задач. І це не про те, щоб бігти і створювати їх вже, а це період про те, щоб побачити, де ти, побачити, який ти вже. І він нас просить привласнити собі всю свою силу, наче внутрішнім поглядом піти внутрішнього «я» і подивитися, який тепер ти. Тобто, знаєте, якими тепер установками ми володіємо, що ми пройшли, чим тепер ми наповнені, яка наша чистота звучання, да? Тобто, яка енергія найбільше зараз відстукує такт нашого дихання. Що це за енергія? В когось це буде величезний вулкан творення, в когось це буде вода, яка повільна, яка розтікається всюди, яка перетікає в різні форми, яка торкається різних сполук, різних елементів, яка може бути в співдружності як з такими тонкими фрагментами, наприклад, як пісок, да? І з грубими формами вона їх обтікає, наприклад, проходить через них, не затримуючися, йде далі. Тому важливо приділити увагу, що у вас за енергія і яке її наповнення, хто ви зараз і як ви до цього прийшли. Він мені показує, що в цьому місяці важливо дивитися, наче через третє лице, ви знаєте, на ситуацію, на себе, на те, що відбувається. Третє лице, або це ще називають спостерігач. Коли ми наче над процесом, ми були як в мікросвіті власному, і тепер ми піднімаємося в макро. Тобто подивитися ще раз, узагальнюючи, більш об'ємніше, тому що він показує, що в цьому періоді прекрасний час об'ємніше подивитися. І він про таку певну чесність. Знаєте, не про те, щоб знімати ілюзії чи ні, а це дуже чітко з дорослого я, з позиції, ну да, як дорослого подивитися, де ви зараз, що відбувається, що хоче змін. І поступово якби розкласти це в собі, в своєму житті, але не поспішаючи діяти, зразу це все вирішилося, а розуміти, де зараз найбільше я можу надати цієї опори в своєму житті, тобто де більше потребує моєї уваги і де вже я можу якби починати вибудовувати те щось інше, в чому я бачу для себе цю перспективу. Тобто це місяць такої заглянути в себе, подивитися ще на себе збоку і надати собі такої якби перспективи. І він показує, що так, певні моменти в нашому житті будуть як закриватися. Він показує це, як, знаєте, здоровенна коробка, яка закрилася. І в ній все, що містилося, воно якби, знаєте, як іграшки, якими ми гралися, стануть більш неактуальними. І ми їх абсолютно спокійно зможемо покласти в цю коробку і відкласти її. Не то, що не настільки важливим, але воно просто не грає зараз таких ключових ролей, такої сили, як раніше ми цією іграшкою могли якби гратися, застосовувати її. І він показує, що коли ми кладемо ці іграшки в цю коробку, може бути період в декілька днів, коли йде переосмислення вас. І в цих декількох днях вам захочеться тиші, вам захочеться сповільнення, Просто слухати, як дихає тиша, як ви відчуваєте себе в цьому, як, знаєте, наче це як надати собі момент такого певної перепрошивки, але це відчувається як тишина. В цій тишині йде ось такий відпочинок, і ви через нього починаєте налагоджувати нове своє дихання, да, з новою іграшкою і її синхронізацією. Але спочатку ви як наче проживаєте оце відживше, тобто те, з чим ви далі не йдете. І він мені показує, що після цього запалюється внутрішній вогонь, і, можливо, він, знаєте, не такий палаючий, як в нас міг бути в інших місяцях, де нас спонукали прям діяти постійно, цей такт, знаєте, як в танці, прям точні, виточені рухи. А ось тут цей вогонь, він спокійний, і це як привласнення, що тепер ви такі. І він мені показує, що він несе енергію серцевини між одним і другим полюсом. Точно знаходиться десь серцевина, де ми даємо собі час видихнути, де щось залишити в минулому, і те, що ми розуміємо, буде служити нам, забрати його далі і йти далі в подорож. І він слугує ось цим таким каталізатором, коли ми в цій серцевині передивлюємося ще раз на всі свої моменти. Так, відбуваються певні закриття, відбуваються плани. Тобто мені показує, як живе життя дуже так вплітається в процеси на прожиття. Тобто, знаєте, як комунікація з людьми, якісь виходи, проекти і так далі. Тобто це все далі як протікає в нас, не зупиняючись. Але робота йде саме із внутрішнім наповненням і особистістю. Тобто тут навіть не то, що збагачення цього внутрішнього наповнення, а особистість, яка ви зараз, які ви тепер будете рішення приймати, що ви тепер для себе обираєте. Оцей вогонь, що він мені показував, обирати іншу співзвучність, обирати, відкривати цю себе, яка до якогось моменту була всередині вас і набиралася сил, ви можете її відчувати повністю всім тілом, тобто яка починає ось в такий спосіб активовуватися, і коли вона активовується, да, ваша особистість, вона починає говорити, що а я хочу так, а виявляється, мені подобається тепер така форма. Він мені показує, що його енергія — це як йти шляхом і сісти <laughs> на пеньок щоб відчути свої ноги, відчути, яка ціль мого походу, що я можу з собою взяти далі, щоб йти. Ось такі його енергії. Він мені говорить, що бережно направляти себе в цьому місяці, тобто розвертати в той напрямок ваших планів, але це не означає зразу до нього йти. А ось цей момент між налаштуванням ось цих планів і вашим виходом є ось цей такий фрагмент паузи, налаштування, переведення духу, да, коли ми подих нормалізовуємо, щоб знову сміливо йти. І ось його енергії, вони про це. І вони такі, знаєте, дуже протікаючі, вони прям проходять через нас, навіюючи нам наші якісь певні спогади, навіюючи нам досвід, який ми завершуємо. І його головна задача для нас – це направити, щоб ми побачили свою певну, знаєте, що знаходиться в нас. В когось це буде багато свободи, тобто він якби весь рік його був побудований на цьому. В когось це буде про любовні якісь моменти, а в когось це буде про профособистісне <laughs> направлення, з яким він працював і створював його. І тепер період, щоб подивитися, прийняти, ще раз зрозуміти весь шлях, зрозуміти ось той я, який так довго йшов. І це як привласнення, знаєте, в когось це свобода, і це, знаєте, як плащ, ваш тепер плащ свободи, який на вас одягається. І тепер через нього ви йдете далі. Але спочатку, да, коли ви його одягаєте, ви робите паузу. І от в цій паузі ви даєте собі час і насолодитися. Тепер він ваш. І привласнити в собі всі ось ці такі нагороди. І так цікаво, він показує, що в цій паузі зупинці відбувається ось це таке зростання. Тобто, знаєте, як ми йдемо в рості. <laughs> Наприклад, що ми були там в рості 1,60 м, а тут в цьому образно, так? <laughs> В цій паузі ми збільшили свій ріст там на 1,65 м, тому що він нам далі важливий, щоб піти, куди ми йдемо далі. Ось яке слово сюди підходить. Актуалізація. <laughs> Тобто, як перенаправити ті важливі коди, які тепер йдуть з нами, і ті, які залишаються, ми знаємо про них, але просто ми зараз даємо їх в користування в своєму внутрішньому я, і коли це буде для нас ключовим елементом, або це запуском для наших якихось дій, ці ключі відкриються знову. І він передає, що він про надходження істини. І ця істина, вона не знаходиться десь, а вона народжується в тобі. І щоб в повній мірі відчувати ось це народження істини, важливо заглибитися, зробити паузу, відчути контакт із собою, дати собі час переналаштуватися, повзаємодіювати із внутрішнім станом, відчути, чи все, де ти знаходишся, для тебе відповідно і відповідає твоїм енергіям і те, що ти несеш далі. Тому це період передивитися все, що знаходиться в тобі і з тобою, в моменті як особистості, коли ми нас занурюємося в своє я, так і період свого оточення і навколишнього буття. Де ти, як ти і чим ти тепер звучиш. І він передає, що він про спокій, завершення, актуалізацію, повернення до внутрішньої глибини і через цю глибину наповнити своє теперішнє, ще більшій чесності сказати собі, як я хочу тепер, як я вибираю, як тепер звучать мої кордони, як тепер я до себе ставлюся, і що для мене є головною опорою, як тепер розкладається моя цінність, з яких факторів. І це все потребує нашої уваги в цьому місяці, тому він буде постійно нас як направляти. А чи ти привів ось цей внутрішній переналаштування? Чи це було свідомо? Чи це було в сповільненому ритмі? Чи ми даємо собі час? Тобто всі його енергії, вони так якось цікаво переливаються в період присвоєння собі себе, але і це, знаєте, коли ми входимо у відносини нові, і ця людина, доторкаючись до нас, розкриває те, що ми могли в собі не бачити, те, що ми вважали, що ми так не вміємо. І ось цей період його енергії грудня, вони похожі, схожі за таким звучанням, коли ми направляємося в себе і як починаємо бачити те, що було і так зрозуміло, але наче ми тепер його дійсно бачимо і розуміємо вищу мету, вищу суть, які ми тепер. Як виявляється, я тепер можу йти, хотіти, діяти. Цілісне я. Не зовнішній простір, який нам показує щось, а ось наша серцевина, яка вона, налагодження такого відчуття з нею, привласнення, розуміння. І це період таких внутрішніх діалогів і переоцінки свого я. Він мені показує, що в цьому стільки мерехтіння, тобто енергетичного, стільки краси. І він мені говорить, що зупиняйся, давай собі час для подиху, відчути цей подих. І в цьому місяці важливо свідомо підійти до себе, свідомо підійти до свого я, чесно, свідомо, відкрито і взяти те по-новому, що дуже відповідає нашій серцевині, і тепер розлити його ззовні. Він мені говорить, що він про спокій і довершеність. Ключове слово в сьогоднішньому ченелінгу – через цю довершеність відтворити своє я і де ми знаходимося. В такій цій довершеній формі, позиції, із життям, із відповідальністю і чесністю. Дякую. Дякую хранителю грудню. Дуже він такий цікавий, інший по своїх енергіях, такий спокій в ньому, глибина. Тому, знаєте, якщо у вас є, вже ви можете відчувати ось цей такий період затишшя, хочеться поспостерігати, хочеться <laughs> як не вступати одразу в якісь дії, а просто зробити собі декілька трошечки довших вихідних, це все нормально. Дайте собі час, тому що ось ця тиша, вона вже може надходити. І я вам дякую за вашу включеність, за вашу присутність, за те, що прожили разом зі мною цей ченелінг на грудень з хранителем. Тому діліться, як він для вас, як ви вже його відчуваєте. І до наступної зустрічі. І буду дуже вдячна за ваше сердечко, ваш коментар. Ось, тому що це важливий процес, знаєте, зворотнього зв'язку і сяєння <laughs> очей, щоб робити для вас наступні відео. Тому обіймаю кожного із вас.